Сьогодні ми зануримось у практику спостереження думок. Ця медитація допоможе побачити, що ти не твої думки. Ми не будемо їх зупиняти чи змінювати, лише спостерігати, як вони з'являються. І так само легко відпускати, без оцінки, без боротьби, наче хмарки на небі, що пропливають повз. Сядь зручно, зроби кілька глибоких вдихів і повільних м'яких видихів. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Руки поклади долонями догори, розправ плечі, заплющ очі, просто спостерігай. Почни з того, щоб відчути своє тіло. Відчуй опору під собою, підлогу, подушку або килимок. Відчуй вагу тіла, як воно дихає. Зроби вдих, повільний, усвідомлений, і видих. Нехай дихання стане якірцем, простим та надійним. Тепер переведи увагу всередину. Уяви, що ти сидиш на березі річки, і твої думки наче хвилі, що накочуються та розчиняються на березі, а ти просто спостерігач. Помічай їх без осуду, без боротьби, дай їм місце бути, не борися з ними, просто спостерігай.
Думки можуть бути гучними, можуть бути хаотичними, а можуть ставати легшими, повільнішими або просто зникати. Але ти та, хто спостерігає. Не намагайся їх зупинити, дозволь їм бути і проходити повз, одна за іншою. Якщо помічаєш, що ти вже подумки в іншому місці і якась думка має владу над тобою, повернись до дихання і відпусти її. Продовжуй спостерігати далі. Це нормально, це частина практики. Коли з'являється сильна емоція, запитай себе подумки, що саме я зараз відчуваю, і дозволь відповіді з'явитися, без аналізу, без втручання. Ти – простір, у якому з'являється і зникає все. Можливо, буде нудно, можливо, з'явиться неспокій. Це все частина практики. Будь доброю з собою. Навіть якщо увага тікає, знову і знову, ти завжди можеш повернутись. Ще кілька хвилин просто будь присутня, тиха, дихай, спостерігай.
Тепер поступово повертай увагу до тіла. Відчуй пальці рук, стопи, дотик одягу. Легкими поплескуваннями пройдися по тілу, долонями по ногах, руках. Цей м'який самомасаж допоможе тобі відчути тепло, контакт і живість. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Залиш в собі цей внутрішній спокій, це відчуття, що шум думок у голові не має влади над тобою. Склади руки в намасте, потри долоні, розбуди в них тепло. Піднеси до очей, накрий очі цим теплом, коли будеш готова, відкрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Намасте.